Україна провела черговий обмін військовополоненими із Росією. Додому повернулися 90 захисників, серед них і волиняни. На рідну землю повернулися, зокрема, 32 нацгвардійці, 18 прикордонників, 17 представників військово-морських сил, 15 бійців ЗСУ та 8 тероборонівців. Серед них 59 оборонівців Маріуполя, 52 бійці, що вийшли з «Азовсталі». З полону також визволено 5 нацгвардійців, які охороняли ЧАЕС. Загалом додому повертаються українці, захоплені в полон на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед звільнених двоє волинян. 24-річний Олександр Савчук, військовий з села Мар'янівка Ковельського району, був у полоні з липня 2022 року. Та 51-річний Петро Бугайчук, чоловік є жителем села Ситниця Луцького району, перебував у полоні з лютого 2022-го. Вітаємо героїв з поверненням додому та бажаємо якнайшвидшої зустрічі з рідними.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!